Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви бачите огляд Вікенд Ліги, що ми там грали, що ми там відкривали, які нагороди ми там отримали, яку ікону ми зловили. Тому, будь ласка, вліпіть свою вподобайку, комент напишіть якийсь приємний для мене, ось. Підпишіться на цей YouTube канал і не забувайте про те, що ваша активність породжує донати на ЗСУ від мене. Один лайк, одна гривня, одна підписка, одна гривня, один комент, одна гривня. Не забуваємо про це, якщо хочете самі задонатити, посилання на банку є в описі. Донайте, підтримуйте, і в кінці місяця я передам гроші там е, або своєму брату, або товаришу, або пополам поділимо. Тому допомагайте армії також, не забуваємо. А вам бажаю приємного перегляду. Цей пак. Дивимось. Америка, сам. Хто, який рейтинг? Цікавить лише рейтинг. І більше нічого. Лавіль, о, о, якраз на Шмейхеля, те, що треба. Те, що треба. Так, вісімдесят чотири ікс один. Відкриваємо, дивимось. Шотландія, ЦМ, Реал Мадрид. О, це Літл. Шостий рейтинг в неї, напевно, якщо не помиляюсь. Непогано, якраз для Шмейхеля, щоб злити музон. Давайте подивимося, що це. Алісон. Угу, угу, угу. Непоганий склад. один нуль. Пан Дагліш забиває гол. Божечки, блядь. Не дають мені зр... О! два нуль! два нуль! Кенні Далгліш. Аубамеянг чи Ван Дейк? Я гадаю, тут все зрозуміло і так. три нуль! І перша перемога у нас є, пан Віктор. До побачення! Гарного вам дня, що завітали на нашу таку гуляночку. Чекай, Касільяс. О, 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 о. Здорово, один один. Як ти розумієш, є рейтинг потрібний, типу, кажеш вісімдесят третій, вісімдесят шостий. Та я ж багато збірок зібрав. Ух, який склад. Дай передачу, так як мені треба. На, один один. Добре, є. А ось. Ну, зараз можна налаштувати. Просто, ой, Тьєррі Анрі, здорово. Просто шикарно. Ти вийдеш? Неадекват. Отвічаю. Я вам отвічаю, це тип неадекват, він мав би грати далі, блядь. Едерсон, угу, угу. Обамеянг. Здорово, один один ми в грі. Маркізіо, добре є.
Здорово! Тєрі Матіо Анрі, нахуй! Що буде в мене Гаррі Магуайр на позиції ФРВ, я хочу його затестити. М. Ой-ой-ой. Nice. Nice. Угу, два чотири. Так. вісімдесят чотири гарантовано. Давайте, може, щось спешалку. Ага, дякую. Англія. ЛВ. Блять, просто пиздец, блять. В них нахуй гравців немає, блять, щоб мені дати. Фоден. Прекрасно. Просто пиздец. Фоден, блять. О, інформ. Свій склад дивлюсь. Кенні. Фу, блять. Здорово. Мгм. один нуль нахуй. Просто пізда, пацани, ви б знали, що в мене нахуй всередині, блять. Блять, можна м'яч, щоб в мене був, блять? два один, блять. Так не можна, але... І отак можна! один нуль. Пощастило. Отут дуже сильно мені пощастило. Це хтось з Франківська, напевно. Терштеген. Непогана команда. Здорово! Здорово! Це Тьєррі Анрі! один нуль. Все одно не перестану за них вболівати. Травіть, говоріть, що хочете про МЮ. Я за них не перестану вболівати. Якщо я би знав, що буде три нуль, я би точно дивився, щоб знати, що кому відповідати. три, а тут три один. До речі, непогано Філіп. Ні, все, Кенні, це вже не смішно, тут треба вже завершувати. З Тьєррі Анрі завершуйте. У, чотири один, ви... Так, ого, Данія. Голкіпер. Ого, це ікона, це хто? Да ну нахер! Це Каспер Шмейхель. Актерочка.
Ми матчу ми зайдемо на мій аккаунт і дозбираємо там паки є. Ось. Так. Ну що, відкриваємо пік інформа. І дивимося, що нам тут випаде. Сподіваємось на когось топчика. Берарді. Кау. Там, звичайно, лівих захисників до пизди, але треба брати цю. І зараз я напишу. Дав ідею, блядь, на мільйон. Відкриваємо цей пак. Опа! Промо! Це Хаджі, але старший чи молодший? Блядь, це молодший Хаджі. Я грибу, але це перше промо. Є! Вітаємо, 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 вітаємо. Уху! три ікс десять, але перед цим треба подивитися поки через три години можемо глянути. Ну, ми не будемо дивитися. Так, давайте, вісімдесят три ікс десять. Та, блядь. Уже був вся аура пішла в цей пак, блядь. Так, вісімдесят три ікс десять, дивимося. Ніхіра не з промо, Бразилія. Центральний захисник. Маркіньош. Непогано. О! Бонматі. Пацани, я скажу, що це позитив. Позитив достати такого паку. Такий рейтинг. Да, не промо. Але це позитив. І інформик. Сюди його. Це дуже корисний інформ. Він полетить зразу в мене. Так. Вандерсар. Зіна. Непоганий склад. один нуль. один нуль. Сюди його. Бачу, розумничка. Все, це, це, оце буде зараз гарна контра. Я навіть не переживаю за її підсумок. Я не переживаю за підсумок цієї, цієї атаки, тільки перехватив цей м'яч. Я зрозумів, що ми заб'ємо цей гол. Тут без шансів, без шансів суперничок. Бувай здоровий, чорнобровий. шість сім, ми йдемо далі. Бля, так говорю, наче двадцять нуль йдемо робити. Віч. Не знаю, це таке припущення. Куртойс. Га, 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 га. Сона він червоно зробив обличчя. Це українець з Ж Б. Угу. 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 Там не було положення поза грою, тому можна зараз втікати чуть-чуть. Здорово є, два нуль. Дав, точно, там не було офсайда, сто відсотків. три нуль і в СОП виходить. Хет-трик Червонорі. Угу. Непоганий склад. Без чесно, я би даже...
Пізда нахуй. Один матч виграю, другий раз дають мені, блядь, якось. Пиздец, блядь, начинается хуйня. Блядь, пиздец. Боже, що за провали в захисті, блядь, просто пизда нахуй, сука. Ну, по класі четвертий пропущу, блядь, вийду, блядь. Ладно, не вийду, блядь, три один. три два, блядь, а це може і камбечна намічається, чи, блядь, мені здається, на. Угу. На, нахуй, три три, блядь. На! Сюда, лайк на базі. Музику, до речі, можеш зробити голосніше. М, Зараз зроблю. Team. Угу. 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 Ну, якраз заб'ю зараз гол десь. Ха. Бля, історія повторяється, що, блядь. три два. Ой, бля. Ой-ой-ой. Пенальті! <laughs> Треба забити просто. У-у-у. Ага, ну та зб- збільшила шкала, але сповіщення не було. Найс! три три. М. О, прикольно. Я рішать це маю, це сто відсотків навіть не обговорюється. Це, ну, таке точно маю рішати такі вих- виходи. Та двигай далі, ну двигай далі, двигай далі, блядь. Фу, блядь, три один на. Куртуа. Угу. Угу. Та ти що, охуєл, блядь.
два один. дев'ять перемог. Клас, пацани. Ті, хто не були на стрімі, це дуже класно було. Ще раз ви мене попросите, блядь, щоб я відігрувався там. Так, все. Так, відкриваємо нагороди за Weekend League. Перший пік. О, Діаш. Nice fodder. Другий пік. О, Магюль. Ну, з піками нам завезло, звичайно. Так, е, пак за п'ятдесят тисяч. Нічого, напевно. Німеччина це Магюль. Або Мюллер зараз буде. Мюллер, скоріше за, за все буде, я думаю. Ні, Магюль. Вау! Непогано. Два сьомих. Супер. Магюль це позитив. Ultimate Pack. сто двадцять п'ять тисяч коштує. Опа! Німеччина. Р В. Це хто? Сане! Є! Це маленький Сане! Бля. Ні, гарно виглядає ця картка, звісно, але це, бля, це ж піздюк, напевно, Сане. Відкриваємо, дивимося. Іспанія. Голкіпер. Барселона це Панос. Сандра Панос. Вони фотографія нова. Сьомий рейтинг. Непогано. вісімдесят три ікс три. Спешалка. Центральний захисник. Хто там інформ? Зюля? Я просто не пам'ятаю. Хюмельс. Not bad. Not bad. А під ним що? Ну, добре, що інформ хоча б дали. Дякую на цьому. вісімдесят сім ікс два. Блять, обичні карточки. Португалія. Центральний це Діаш. У мене є він вже. А ще хто? Діаш. А ще хто? Бля, може Мбаппе? Щоб я нахуй тут зараз все порвав, блядь. Це Бензема! Nice, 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 nice. Непоганий такий пакетик, реально. Добротний. вісімдесят два ікс два. Сука, Португалія. Це, ну. О! Not bad! І це точно перекриває в збірку ікони. Навіть можна далі не дивитися. Nice! Те, що треба. Так.
Все. Починаємо з самої поганої нації. Де вона? Сама погана нація. Немає. Дякую, на тому дякую. Так, поїхали шукати. Якщо щось, помагайте мені. Так, Україна. Немає, на жаль. Так. Туреччина, Америка, Уругвай, Америка, блядь. Я з цього паку вчора плед дістав. Може, ти проти мене сьогодні Назар і грав? Так, Америка. Немає. Помагайте, бо я по націям, чесно, хлопці, деколи втикаю. М-м, Уругвай. Бля, не пам'ятаю, але перевірю. Немає. Добре. Тут наче все, правильно? Уельс. Немає, слава Богу. Я всі нації прям перевіряю. Ні, немає. Далі. С. Поїхали. Шотландія. Кенні є. <laughs> Він був тут. Так, Сенегал. Немає. Сербія. Фу, блядь, орендовані ці карточки, йоп твою дивізію. Так, добре. Далі. Сінгапур, Словакія, Словенія, Сомалі, е- Іспанія. Не трогаємо поки що, я вже хотів нажати. Угу, угу. Швеція. Фу, не Швеція. Це вже файно. Швеція. Шве... Швейцарії немає. Ну, дайте по фану повіримо, немає, я просто втикаю. Так, далі, тут. Польща ікона, немає. Португалія потім. Катар, Ісп... Республіка Ірландія. Фух, немає. Слава тобі, Господи. Далі. Польща, Португалія, так, Корея. Корея ікона, там герой тільки, добре. Румунія, Хаджі. Не Хаджі, слава тобі, Господи. Грав тільки е, кубок реактивний. Слава Богу, Назарчик, бо я грав сьогодні проти першого антрейд Пеле, я чот не дуже був радий. Так. Е, ми тут Румунія дивились, да, тільки що? Давайте ще раз передивимося, все добре, ми дивились. Е, переходимо далі. М-м-м. Так. Поїхав. Тут, тут вистачає. Мехіко. Слава Богу, не Мексика. Далі. Е, Молдова, та немає ікон Молдови. Я навіть не знаю, хто молдаван. Так, Нідерланди не трогаємо, Нідерландія, Нігерія. Е, немає. А там Окоча ж вже герой. Угу. Перевіряю так. По старим пам'яті. Так. Е, Нігерія. М-м, Джордж Бест був би прикольно. Не він. На жаль. Так. Е- Нігерія. Тут, тут, тут Норвегія немає ж, правильно? Немає. А, ні, Норвегія є. Але ні, немає. Що я таке говорю? Так, е, Венгрія. Немає. Угорщини нічого. Ісландія, Індія, Іран, Ірак, Ізраїль, Італія, ні. О, Дідьє Дрогба. Не він. На жаль.
Так, на жаль, не він. М, Японія. Е, Герой, але перевіримо. Я просто вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що колись К- Камара. Ой, Камара говорю. Оцей японський був він колись е, іконою. От я по старій пам'яті реально дивлюсь. Так, тут не було. Може, все перевірили? Перевірили. Якщо щось поправляти, Данія. Фу, блядь, сок X L не надо. Добре. Данія у нас є. Так. Далі. М, Англія потім. Естонія, Фарерська, Фінляндія. Фінляндія ж той Літманен вже ж герой. Що я таке перевіряю? Так. М, Франція, потім е, Німеччина, по- Гана. На жаль, не Єсьєн. Хоча вже пофіг на Єсьєна, там такий центр поля у мене, що мені би той Єсьєн до одного місця був би. Так, буква С. Ми переходимо, може нам до, по- пощастило реально з ікони. Так, Камерун. Камерун. М, Не він. Канада, е, Чилі, Чат, Чилі. Немає ікон Чилі? Ну, так, перевіримо. Немає. Я прям реально не пам'ятаю по карточкам. У мене тут Колумбія. Перевіримо. Я прям реально. Я собі, напевно, своїх ікон якихось вигадую, блядь, коли шукаю. Хорватія. Не Хорватія, слава Богу. На Хорватії зависло, коли нам випав е, Тьєррі Анрі. Чехія. Не Чехія. Переходимо до ближче та й ближче. Е, Бельгії немає ікон. Немає, здається. Болівія, Боснія, Бразилія, Болгарія. Болгарія, стоечку. Блять, орендовані ці. Сука. Далі. Немає. Буква А. Ми переходимо до топових збірних. Подобайку прожміть, будь ласка, всі, щоб на вдачу. Так, Алжир. Та немає ікон Алжир. Що я таке? Аргентина. Австрія. Все, топ дев'ять. Так, е, сама небажана збірна. Напевно, збірна Англії. Давай. Ой, то Англія ж вибрав. Фу, блядь, ну ці орендовані, ну, блядь, це просто ж трендець, нахуй. Так, не Англія, добре. Друга небажана збірна, напевно, збірна Італії. Мені, ну, не подобається. Хоча, може, даже. Давайте спочатку даже Іспанію. Іспанія. А Хабі Алонсо був, блядь? Це що, сука, Хабі Алонсо? Але він, здається, був. Або Хабі Алонсо. Ну, блядь, якщо Хабі, так Хабі, блядь. О, дивимося. Ну да, це Хабі Алонсо, блядь, просто пиздець. Ну, ось такі нагороди, ось така ікона і ось така Вікенд-ліга. Не дуже, згоден, але такі реалії. Тож, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на цей YouTube канал, щоб мені підняти трішечки настрій. А вам бажаю гарного вечора і до нових зустрічей. Bye-bye!